Рой упустив мішок, який збирався розпороти, а Берт так навіть присвиснув, але більше від радості, ніж від здивування. Я б не проти, майстре Фінлею, та тільки боюся, що наш командир звинуватить мене в ухилянні від роботи. Може, як прибудемо до Сентінела? Як прибудемо до Сентінела, я тебе не витягну за сітку принадниць. А з командиром я вже переговорив. Він не проти. Берт знову криво посміхнувся, а потім узяв свій клинок, що стояв у кутку воза, і стрибнув, перекинувшись у повітрі. Ледве ноги Чепуруна торкнулися землі, як його меч вилетів із піхов, і він кілька разів розрізав ним повітря. Тоді я до ваших послуг, майстре Фінлею, але чи зможу я попросити вас про невелику подяку для себе, за умови, звичайно, що мої уроки вас влаштують? Фінлей теж оголив меча, і тепер вони стояли один навпроти одного зі зброєю в руках. Суворий русявий мисливець із небесно-блакитними очима та смаглявий чорнявий аристократ-південець із гарним, як у дівчини, обличчям. Якби за цим поєдинком спостерігали любителі робити ставки, більшість із них поставила б на Фінлея, але здоровань Рой не був би серед них. Він знав Фінлея вже 10 років і не сумнівався в його силі та спритності. Але майстерність бою, вона майстерністю бою і є, їй навчитися треба. Супротивники обмінялися пробними ударами та розійшлися. Усі лісові хлопці скоса позирали в їхній бік, але працювати не припиняли. І Рой, який порався із сіллю піску, опинився в привілейованому становищі. Але Джек нахабно підійшов і сів прямо біля тих, хто бився, оскільки кому-кому, а йому закон у загоні був не писаний. Та він, правду кажучи, і не належав до лісових хлопців, а просто вважався Фінлеєвим вихованцем. Тим часом мисливець на велетнів вирішив уточнити у Берта плату за уроки. «І чого ти хочеш? Якщо золота, я заплачу. Для тебе мені не шкода. Шкода лише, що все воно перейде до принадниць. Але дам, скільки скажеш». «Ах, майстре Фінлею!» – скрушно жартівливо похитав головою Берт. «Ось ви знову дорікнули мене за дружбу з принадницями, і я не заперечуватиму, що відчував до них якусь прихильність. Але чи повірите мені, якщо я скажу, що назавжди вирішив розлучитися з цими підступними спокусницями та взятися за розум?
З цими словами він напав на Фінлея. Повітря наповнилося дзвоном металу, але тривало це недовго, оскільки меч вилетів із руки мисливця і відскочив убік. Берт опустив свій клинок і грайливо вклонився. Джек прикро похитав головою, а решта членів загону покидали лопати, переставши підгрібати землю до краю ями, і Коліну таки довелося на них накричати. Рой же, розрізаючи черговий мішок, зловтішно посміхнувся і тихо промовив: «Я ж вам казав». Хоча нікому нічого не говорив і його ніхто ні про що не питав. А Фінлей широко усміхнувся, підняв свого меча і сказав, відповідаючи Берту на запитання: «У те, що ти зав'язав з принадницями, я ніколи не повірю. А ось в учителі тебе беру та згоден на будь-яку плату. Кажи, чого ти хочеш?» «О, добрий майстре Фінлею, як шкода, що ви вважаєте мене таким нестійким, хоча й оцінили моє мистецтво фехтувальника», лукаво відповів Берт. «Але ж моє прохання саме й пов'язане з бажанням упорядкувати своє життя». «Та кажи, не тягни», поквапив його мисливець. «А то хлопці всю яму закопають, поки ми домовимося про оплату». «Добре, добре», покірно погодився Берт. «Тільки це в певному значенні слова не плата. Бачте, майстре Фінлею, усі ми знаємо, що у фермера Кайла є донька на порі, і я навіть на півдні не зустрічав таких красунь». Рой, який з усмішкою слухав цю розмову, раптом розпрямився, і обличчя його посуворішало. Але він тут же взяв себе в руки і продовжив працювати, пробурмотівши ледь чутно: «Ох ти дрібний щуряк!» А Фінлей, змахнувши мечем і перейшовши в наступ, промовив: «Їх у нього цілих дві, і обидві на порі. Але ти про них і думати забудь. Нічого не вийде. Одразу тобі кажу». «Ви не перший, хто мені про це повідомив», покірно погодився Берт, відбиваючи удари та відступаючи. «Усі знають, що фермер Кайл не терпить лісових хлопців, і з усієї нашої компанії лише відважний мисливець Фінлей має право відвідувати його житло, бо він його найкращий друг, про що фермер із гордістю заявляє всім жителям Сентінела. Так не міг би я...» Тут Берт зробив спритний випад і ударом зверху знову обеззброїв мисливця.
Відразу зобразивши на обличчі каяття за свій вчинок, Чепурун відступив на крок назад і, смиренно опустивши очі додолу, промовив: «Чи не міг би я просити найкращого друга, грізного фермера, замовити за мене слово? Повідомити старому, що, мовляв, є один хлопець в загоні, який хотів би почати тихе мирне життя, одружившись із найпрекраснішою дівчиною півночі». Рой на возі знову ледь чутно вилаявся, а Фінлей махнув рукою. Поговорити я, звичайно, поговорю, та тільки все це безнадійно, Берте. Я тобі серйозно це заявляю. Для Кайла дочки це святе, і хоч він їх тримає в залізному кулаку, як і всю свою ферму, але душі за ними не чує. А лісові хлопці для нього бандити та гультіпаки, і він їх близько до будинку не підпустить. Я, звичайно, умову виконаю, дуже вже мені потрібні твої уроки, але ти краще одразу подумай про іншу нагороду і не кажи потім, що я тебе не попередив. Домовилися? З легким уклоном відповів Берт, але відразу випростався й посерйознішав. А тепер забудьмо про жарти й візьмімося до справи. Шериф Ділан молодшага, звісно, і дещо вам передав, але він простий рубака. А у вас є всі шанси стати першим мечем королівства, якщо ви виявите належну старанність і терпіння. Але почнемо ми знову з самих азів, тобто з того, як потрібно тримати меча в руці і правильно пересуватися під час поєдинку. До самого полудня, поки загін закопував яму, Фінлей опановував уроки фехтування. Мисливець на велетнів анітрохи не засмутився через перші невдачі і старанно виконував усі вказівки свого наставника. А ось у Берта обличчя робилося все більш здивованим, і цей вираз глибокого здивування не зник із фізіономії Чепуруна навіть після завершення тренувань. А Рой, який засолив велетневу голову і приєднався до товаришів, що засипали яму, був дуже засмучений. Біда в тому, що добряк здоровань і сам уже давно зітхав по дочці фермера Кайла, але при спробі посвататися отримав від старого таку відсіч, що майже втратив надію залагодити справу по-доброму, а по-поганому він залагоджувати справи не вмів. Почуття несправедливої образи пригнічувало його, кохання до прекрасної Белінди не минало, а тут ще й цей вискочка-південець з'явився, що ще більше ускладнювало й без того непросту справу. Уже ж такі, як Берт, уміють добиватися свого і правдами, і неправдами, звабить бідолашку лукавими словами, вмовить на втечу і шукай вітру в полі, а потім ще дивись і кине її в далеких землях.
Якщо він через дівчину рідного татка лорда прибив, то що такому селянин Рой чи навіть фермер Кайл із його синами-богатирями та червоновухими лютими псами? Ех, надало ж йому Рою так закохатися, та ще й уважай під старість. 40 років прожив і горя не знав. Так тішило його полювання на тварюк у компанії Коліна та інших лісових хлопців. Навіть до принадниць не заглядав. А тут раптом одного разу побачив Белінду на міському святкуванні поруч із грізним батьком-фермером і пропав. За такими нелегкими роздумами Рой допоміг решті засипати яму і закидати гілками, які на той час натягав від узлісся Джек Білчун. У хід пішли й суха трава з торішнім листям, і незабаром ніхто не міг запідозрити, що на цьому місці розташована могила велетня. Мисливці покидали у віз інструменти, і Фінлей, стомлений полюванням і тренуванням, теж облаштувався в ньому, кинувши на сіль шкіру луе і розлігшись на ній так, ніби сусідство жахливого трофея його ані трохи не бентежило. Колін, за традицією, взявся за віжки, і весь загін попрямував назад. Більшість лісових хлопців ішла попереду воза, але втомлений і сумний Рой брів позаду, відставши від решти кроків на 20. Він був не надто задоволений, коли Берт, який не підозрював про його душевні муки, вирішив скласти йому компанію, але природна доброта мисливця взяла гору, і він навіть спробував привітно усміхнутися хлопцю і заговорити з ним. «Що, заганяв тебе Фінлей? Воно зрозуміло. Таких витривалих людей, як він, я в житті не зустрічав». «Витривалих? Та в нього, крім витривалості, ще й сили та спритності, як у 10 лує разом узятих!» Відгукнувся Берт, не приховуючи свого здивування та захоплення мисливцем. І якщо хочеш знати, він за 2-3 підходи засвоює те, на що іншому знадобився б тиждень, а то й місяць. Та я знаю, охоче погодився Рой. У нього з кожною справою так. Якщо вже за щось візьметься, то чи доведе свою витівку до кінця, чи загине. Я ж нашого Фінлея ще хлопчиськом пам'ятаю, казав тобі. Схвильований Берт не особливо уважно слухав приятеля, а потім навіть перебив його, хоча подібна нетактовність йому була невластива. А ще його меч, нечисть лісова, та звідки в нього такий клинок? Не кожен лорд на півдні може таким похвалитися. Охо, посміхнувся Рой. Із цим мечем пов'язана ціла історія. Якщо перебивати не будеш, розповім.
Та хіба я тебе колись перебивав, Рою, друже? Скривджено спитав Берт. Розповідай, звичайно. Дорога до Сентінела далека. Якщо опівночі дістанемося, і то добре. Тож починай. Та коротка історія, промовив Рой. Але не кожен у неї повірить. Усе почалося з того, що до нас у Сентінел прибув не хто-небудь, а сам майстер Гріффін і привіз для продажу свій товар. Берт присвиснув. Та ну, щоб найкращий коваль-зброяр, чиї клинки славляться на весь Лонґблейд і за його межами, і раптом прибув до цієї глушини? Каже, що ніколи мене не перебиваєш, дорікнув чепуруну Рой. А сам й фрази до кінця дослухати не можеш. Вибач, вибач, просто складно в таке повірити. Ну, ти брехати не станеш, так що продовжуй, будь ласка. Отож бо й воно, кивнув Рой. Брехати мені тобі нема чого. Так ось прибув до нашого містечка сам великий Гріфін і розклав на площі свої клинки. Народу зібралося видимо-невидимо. Переважно для того, щоб подивитися, звичайно. Наш брат до меча не звиклий, не те, що ви, південці. У нас є попит на луки, стріли, списи, сокири та кийки. Ну, кинджали у багатьох є, ясна річ. Кинджали й у Гріфіна тоді добре пішли. Пам'ятаю, шериф собі одного придбав, та інші, у кого гроші водилися. Хто для хвастощів, а хто для справи. А ось мечі. Мечів ніхто особливо не купував. Гарнізонним воякам їх король видає, мисливцям і лісовим хлопцям вони ні до чого, а селянам та фермерам і поготів. Та й ціну він за них заправив чималу – 100 золотих монет, ти подумай. Ну або 4000 срібних, сам, либонь, рахувати вмієш. А на мідь такі, як Гріфін, навіть і не поглянуть ніколи. Гидують.